Здорово, Френдлі, з вами Денис Френдлі. Сьогодні я знімаю на... Двері треба було закрити. На ранок 7:07. У мене, якщо що, 10 хвилин лишається. Я пізно встав, я у 45 встав, поки почав все це збирати, бо вони там їдять на кухні. Тому такі справи, і коментар, я знаю, там небагато, бо дивився, там не дуже багато ви залишили, то я думаю, не будеш там особо багато читати, тому поїхали, так як я обіцяв, на цей торт з'їмо. Тому let's go, поїмо. Let's go, поїхали їсти. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде їсти на торт яблучний, ючний, чекайте, на яблучний, яблучний, яблучний. Давайте з'їмо його вже, бо я і сам голодний, але без кави я буду їсти, бо без кави, так. Так, я його наріжу на пару кусочків, зараз йду по ложку. Два. На YouTube шорт, якщо не будете. Самі розумієте. Три. У нас вийшло 4 штуки. Так. Ось такі 4 кусочки. Так. Так. Все, я взяв. Погода зараз похмура, ну нічого. Так. Так, новини мого інстаграму. Так, я знову побачив, що ви почали активні, знову, скажімо так, проявляти активність в інстаграмі. Це мене радує. Ну добре, доїмо, потім будемо говорити. Треба було, напевно, на ніч вибрати з холодильника, ну нічого. Я не знаю, чи я встигну це з'їсти. Дуже мало часу. Капець. Постараюся. Якщо не встигну, буде прем'єра. Ви дружні. Бо не було активності взагалі щось там. Ну там трошечки була активність, тепер пішла активність. Коротше, дякую, що проявляєте, так. Понятно, що 20-30 це для когось дуже мало. Хоча б вже десь 60-100, але для мене це теж непогано. Тому така справа. Добре, і на цьому, так. Хай буду. Солодкий. Ну, поки що я ставлю 8 з плюсом, бо холодний. Хотілося б з чимось його випити. <clears throat> Давайте подивимося, що там я ще маю годинник засікати. Подивлюся.
До наших тимчасово окупованих портів Бердянськ, Маріуполь та інші.
Коротше, взяв просто би мати точний час. Капець, я ще так пізно зйомку ніколи. Ну, самі розумієте, 7:07, я навіть 6:30, сука, не встав. Встав аж 600... 6:45. 6:40 з чимось, коротше. Закипів, я робити чай не буду. Ну, 9. Ні, 8 з плюсом. Добре, давайте сам торт, сама начинка, саме яблучний смак. Це домашній торт, якщо що. Так. Оце фігня. Ну, з однієї сторони, добре, що нема коментарів, та трохи встигаємо. Ну, не сильно, але. Це 8, тепер це. Тут і все. Від сили 8, бо це. Скажеш, зігрів мікрохвильовці. Та хто буде гріти торт у мікрохвильовці, серйозно. Що такий сонний капець. Добре, окей. Завтра у мене, всі знають, свято. Не знаю. Вроді тобі 23 роки. Ну, ти себе поводиш навіть гірше 13. Це серйозно я вам кажу. Такі нерви у мене були. А я знаю, чи казав. Коротше, коли то було? В суботу, так. Я мав розказувати, що я не міг стриматися. Хотів. Виключали пару разів світло мені. Я знаю, що там ситуація, але на мене так злило, що капець. Нема світла, нема світла, мене так хапало, капець. <clears throat> А я хотів там часно опублікувати ці шорти. То все хотів. <clears throat> А я їх не хвилюю, бо їх там треба виключити, бо така біда. Тому трохи мене це злить. Не трохи, такого нормально.
А ще учора нагадав, укусився. Я навіть чую по цьому, що укусився. У мене, розумієте, я вже тепер догадався, бо я думаю, що моя <clears throat> час від часу є, що я частенько кусаюся. Бо в мене, курва, оцей зуб іклишний. Ікла, бачите? У нього під кутовом такий гострий. І того він, сука, кусає тебе, коли ти їш якусь їду. Блін, я його вирву нахер. Він же кусати мене не буде, сука. А я думав, що кусається, ти кусається, то іменно цей зуб противний. Бо то ікла у мене. Вампір нахер, блять. Дотепер болить. Все. Що? Останній кусок. Останній кусок. Блять, я би зараз себе убив, сука, нахуй. Чуть не збив зйомку. Йобані руки. Ну чого мені так останнім часом не везе? Ну не збив, ну сука, ну я зараз себе уїбу нахуй. Я не знаю, мені не везе останнім часом, блядь. Сука, блядь, я зараз. Ну я нормально взяв цей телефон, ні, послизнувся, блядь, бо я без чехла знімаю просто. Наступний раз в чехлі буду. Останнім часом, розумієте, постійно невдача, невдача, невдача. Знали би, яка у мене учора була невдача, я не буду говорити. Але вона сталася вчора невдача. Та. Я не знаю. Я скоро буду бомж. Через те, що мене це все так задовбує, що я все хочу тріснути і розломити. І мене це так бісить, що мені насрати, що у мене зараз день народження, що у мене зараз похорон, розумієте? На наступний день. Мені так це все бісить, що я вже не гон. Сука. Доїдаємо. Не знаю. Холодне я ставлю просто 8. Може такий смак, но просто 8. Все, доїли. Так, нормально беремо той телефон кончений. Все, доїли. Відео, радуйтесь, недовгим буде. Бо недовгим. А я не знаю. Треба якось міняти то життя, я не знаю. У мене все гірше, гірше, гірше. Я вам кажу, що я стараюся заспокоїти нервову систему ліками, но щось слабо це виходить. Ну, треба зато, як знаєте, більше вживати і подивимось. А з другої сторони, якщо ти будеш Пробувати щось таке гірше. Там, наприклад, ну, як сказати. Диміти, типу, зрозумієте, палити, типу, щось інше, аби заспокоїти нерви. Тобто це буде ще гірше, бо то, що це ж уб'є тебе, і ти скоро здохнеш, саме розумієте, як ти будеш вживати там оці все, що дуже шкодить здоров'ю. Чи то, щоб нерви заспокоїти, чи з цих придурочних чи інтернетів, чи то, що в мене там не виходить, чи вкусився, чи це. Тому я не знаю, мене так просто вибісити і знервувати легко, що якщо щось там не вийшло, я зразу вилітаю. Ну таке. Фігня така, та. Добре, давайте почитаємо. І так, садочок. У нас лишається 5 хвилин. 5 лайк. Ну, я казав, активу не успіло набігти через те, що пройшло, ну, якби 14 скільки ролику. 14 годин, типу, багато, але для рекомендації вам в ленту мого відоса то замало. DJPS, то вам смішно, у Дениса Френдлі скоро 19К підписників. Та, небагато лишилося. Піднажміть та й підпишіться. Лего Фокс, Денис, давай стрім на своє день народження, 8 серпня. Багато писали навіть у Директі за стрім 8 серпня. Я не знаю, я подивлюсь, може і заведу. Буде там на пару хвилин стрім, не знаю. Але то в основному нікого немає, не знаю. Я сам не знаю, чи буде стрім. Ну, подивимось. Подивимось по обстановці. Бо з одної сторони, я мав в Болгарії провести стрім, я його не провів. Через те, що не вистачило часу якось. Ну, я міг, але я не зробив. Тому можна з одної сторони. Блін, а я міг 22-го, сволоч, бо я просто 20-го, 21-го дуже зайнятий був, а 22-го цього червня я ще міг провести стрім, но в житті не провів, то вже і не провів. Ну, коротше, стрім може і буде на завтра, але не обіцяю. Юрій Антиновський, персиковий сік садочок — це для мене фаворит. Персиковий? Ну, можемо і попробувати смак садочок зі смаком персика, але я щось з персика вроді не бачу. Ну, мені апельсиновий теж зайшов. Містер Бістер, вам смішно, у Дениса 18К? Що ви тут рофлити почали? Та, 18 тисяч. Скоро може буде 20. Вам смішно? Ну та, бо просто контент мало дивляться, але вам смішно, та. Щось не дуже мені до сміху. Так, пару відосів вчора залетіло. Починаючи, значить, раз, два, три, чотири. Чотири. Всі решта ні, чотири відосів. А ми опублікували, якщо так бути точним, учора. Я знаю, з якого відео це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Я думав, 12 вчора було. Ну, Так я трошечки планку повисили, сьогодні менше до 8. Вибачте ж так трошечки з негативу, ну самі розумієте, не знаю, я навіть думав, що зараз камера зб'ється, по частинах викладати треба буде. Бо послизилося, чуть щось я там не нажав, знаєте, чуть не нажав на телефоні, там такі були стріли. У мене просто там стрілки тут мами кубиком, на цю штучку вона би збила зйомку. І все. І відео повним вже не було, і доведеться монтувати. А навіщо мені ці відео монтувати? Самі подумайте, як я одним кадром все можу зняти, так більше не набереться, як у кращому випадку, як 100 переглядів, бо того, що це і то 100 переглядів не набереться, бо то, що дуже важко. Добре, будемо прощатися. 2 хвилини до завершення залишилося. 5, 6, та 2 хвилини. З вами був Денис Дружній. Ось такий був торт, оцінка 8 балів. Нічого так. Ну, він домашній, смачний, але ну, на 8 балів був холодний. Якби з якоюсь кавою чи напоєм було би більша оцінка. Тому на цьому все. Лайк, підписка, коментарій. А з вами був Деніс Френдлі. Всім удачі, всім пока, дружні. Бувайте. Чуєш, пацан, чи може навіть не пацан, не лінись, підпишись на канал. Лайк постав, якщо що, він виглядає, ніби палець направлений вверх. Ту-ту-ту-ту-ту, швидше підпишися. Ту-ту-ту-ту-ту і лайк постав. Тинь! Ха-ха-ха-ха. Всім пока. Так.